А вже ж він дома, нам не сказали, співаймо. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я у його домі.
Ой, господар, господаречку, пусти ж в хату Меланочку.
Дякую тобі, господарю, що велів нам щедрувати. Тепер, будь ласка, дай нашій Меланці погосподарювати.
Заблудила, заблудилася в чистому полю, аж там Василько плужком оре, а там Василько плужком оре. Ой, наша Маланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила.
Та пустіть в хату, бо змерзли п'яти. Та пустіть до груби, бо змерзли зуби.
Пустіть до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож, а в хаті тепло, плясати красно. Вас коза посія.
Саме сердечко, тут коза впала.
Ой, людоньки, коза вмерла!
Кличем. Докторе, докторе!
А ось туточки я, де хвора?
Серце б'ється.
Маю я гішпанські ліки. Будь-яку козу на копита ставить.
Сержант Захарченко, що це тут відбувається?
Ще не обідав.
Ви що, не знаєте, що всякі такі собрання запрещені? Яка скотина скотину замочила? А тепер пішли геть, будемо тут ёлку ставити.
Кізо, кізонько, вставай, на хату пеняй!
Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три дерева, щедрівочка прилетіла.
Сієм, вієм, засіваєм! З Новим роком вас вітаєм! Сієм, вієм, засіваєм! Щастя, радості бажаєм! Сієм, вієм!
Заспіваєм, всій хаті добра бажаєм. Сієм, вієм, засіваєм. Як лікар, всім здоров'я бажаєм.
А в нашого сокола вже й додому пора, в нашого пана ще й думки нема.